Не знаю, як хто, особисто я ніколи не повірю, що люди, які протягом тижня поширювали через засоби масової інформації, соціальні мережі оголошення про проведення в Чернігові 19 серпня виставки дронів, не розуміли, що вони роблять. Я ніколи не повірю, що інноватори-активісти, які нібито створювали платформу для обміну досвідом між виробниками зброї, запрошували до участі соціально відповідальний бізнес і військовослужбовців, не передбачали наслідки своїх дій. Я ніколи не повірю, що організатори цього фестивалю «Нічні пташки» в Чернігові не розуміли, що як тільки вони оголосять місце проведення оцього зібрання, туди одразу прилетить ракета. Сьогодні у Чернігові сталася надзвичайна подія, велика трагедія. Постраждало 117 чоловік, офіційно загинуло більше 10. Ми розуміємо, що кількість загиблих буде постійно збільшуватися. Вся справа в тому, що це навіть не події півторарічної давнини, коли в березні, в кінці лютого, на початку березня 2022 року Ірина Верещук кілька днів підряд оголошувала про збір маріупольців під дахом Маріупольського драматичного театру. Тому що звідти мала би відбутися централізована евакуація. Туди днями з'їжджалися люди, ніякої евакуації не відбулося. А коли кількість людей вже досягнула потрібного для росіян критичного рівня, туди скинули там кілька авіабомб. Скільки людей там загинуло, ніхто не знає. Коли пробували люди, які там якимось чином дивом вціліли і вибралися з Маріуполя, розповісти це все на національному телемарафоні, то їм затикали рота. Але тоді Ірина Верещук і вся ця команда зелених, вони імітували бурхливу діяльність. Можливо, вони і хотіли щось зробити, але вони настільки тупі і безвідповідальні, що абсолютно не передбачали наслідків своїх дій. Тобто це банальна профнепридатність і безвідповідальність, і імітація бурхливої діяльності. Це теж драматичний театр. Ну, в принципі, щось подібне відбулося рік тому, 14 липня у Вінниці, коли абсолютно безвідповідально військові вирішили провести в незахищеному приміщенні без ППО якісь там презентації. Їм потрібно було прозірки показувати, їм потрібно був проектор. Хтось приїхав там з НАТО, з-за кордону, якісь офіцери, і вони вирішили зібратися спокійно в центрі міста, без прикриття, і щось там комусь продемонструвати. Це теж якась там імітація і так далі. І тоді загинуло чи то 27, чи то 29 чоловік. У Вінниці загинуло 29 цивільних осіб.
В результаті атаки не стільки постраждали військові, як цивільні. І от зараз в Чернігові постраждали, ну, переважно цивільні. Зрозуміло, що люди притомні і при тямі, які насправді є виробниками дронів, ніколи не прийдуть за цим оголошенням, тому що вони розуміють, що це підписати собі смертний вирок. І може бути тільки два варіанти відповіді на запитання, хто це зробив і для чого це робилося. Безперечно, це робила влада. І я не знаю, за чим дивилася СБУ, але можна, як на мене, ну, передбачити, що це робилося або з метою позбавитися надокучливих виробників дронів, зібрати їх в одному місці і не треба замовляти навіть обстріл, зрозуміло, що туди прилетять ракети. Або це робилося для того, щоб вчергове привернути увагу світового співтовариства і ще раз загострити питання надання зброї. Тому що після таких трагедій, як правило, привертається увага, і нам якось трошки краще починають постачати зброю. Це свідомі дії. Це звучить жахливо з моїх уст, я це розумію. От. Але інакше пояснити я це все не можу. Тобто я підкреслюю, що трагедія в Маріуполі в драмтеатрі, трагедія у Вінниці в будинку офіцерів, ну це недоумкуватість, головотяпство, імітація таке. А те, що відбулося в Чернігові, ну це свідомі дії. Як це перевірити? Я думаю, дуже просто це перевірити, правий я чи не правий. Потрібно взяти і дати оголошення, що, наприклад, 24 чи 23 серпня в Офісі президента відбудеться європейський чи світовий з'їзд конструкторів, інженерів балістичних ракет середнього радіусу дії, наприклад. І модератором цього заходу буде Єрмак і генерали НАТО. І от якщо СБУ не арештує цю людину і не притягне до відповідальності, ну, я не знаю, тоді, напевно, це просто тупість, яка не лікується. Але якщо це оголошення помітять наші спецслужби, то тоді в них все в порядку з головою, вони все розуміють. І вони дуже добре розуміли, що вони робили, коли давали оголошення і поширювали його протягом тижня через ЗМІ, соціальні мережі, що відбудеться оцей фестиваль, виставка дронів. Розумієте, в чому питання?
Так ось в такі часи ми живемо, що можна прийти в суботу чи в неділю в якийсь супермаркет чи торгівельний центр і загинути від ракетного обстрілу, тому що хтось протягом тижня поширював інформацію, що в Жмеринці чи в Черкасах, от в цьому місті в 12 годині відбудеться якийсь там фестиваль балістичних ракет. І там збираються, і туди запрошуються всі інженери, створюється платформа для обміну досвідом виробників ракет середнього і дальнього радіусу дії. Ну от в такі часи ми живемо. Дякую всім за підтримку каналу, співчуття всім загиблим і родинам всіх загиблих. І в такі часи доводиться нам з вами жити. На все добре, до наступної зустрічі.